Слава Ісусу Христу! Що потрібно, щоб пізнавати Бога? По-перше, нам потрібна церква для того, щоб ми пізнавали Бога. Потрібні Божі люди. Також нам потрібно е, знати, чим ми харчуємося. Тобто нам треба духовно харчуватися від Слова Божого, а не наповнюватися новостями. Е, ну і нам ще потрібно е, там проповідувати Євангелію. Ось, коли ми там е, питаємося Словом Божим, коли ми там його читаємо, розмірковуємо над ним, там, е, беремо, слухаємо проповіді, то нам треба, щоб е, то Слово Боже, воно прописувалося в нашому серці, в нашому розумі. Ну і також проповідувати іншим людям, це обов'язково. Ось, і таким чином, що в наше життя прийде пізнання Бога. Благословляю вас.